Добрий день. Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
О Боже, ну, як ми знаємо, мінімальна заробітна плата в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік вісім тисяч гривень. Але для мене з дітьми, напевно, десь близько ста тисяч гривень.
У вас своя квартира чи оренда?
Так, дивіться, у мене дві квартири мої, але я так вирішила, що мені краще, я ще не можу приділитися з районом, де я буду жити. Тому я дві квартири свої здаю і на ці гроші ще <laughs> беру в оренду ту квартиру, яка мені подобається.
Як вам вдалося купити аж цілих дві квартири?
Це все завдяки туристичному бізнесу, тому що е, якраз я почала ще з часів ковіду, коли всі були в паніці, не, не розуміли, що робити, всі бігли якби, і виїжджали.
Угу.
І тому тоді прям дуже гарно в мене пішов бізнес. Далі я допомагала з тестами.
Чим ви зараз займаєтесь, ким працюєте?
Я, по-перше, це засновник благодійного фонду. Також я ще підприємець у сфері туризму.
А, можливо, десь я вас бачила. Скажіть, будь ласка.
Так, це, напевно, в «Супермамі». Це десятий сезон, двадцять восьмий випуск, який тільки-тільки вийшов.
Скільки вам років?
тридцять один.
Чи заміжня ви, чи самі?
Е, в мене був чоловік, я розвелась, але зараз ми знову будуємо наше нове життя.
Для тих, хто шукає себе, що ви побажали мотиваційного?
Ніколи не дивитися Інстаграм і не довіряти йому, тому що це вперше маркетинг. Постійно, напевно, слухати себе.